Привіт! Діти, яка зараз пора року? Так, осінь. Про осінь кажуть, що вона щедра і багата, бо багаті врожаї фруктів і овочів. Скажіть, будь ласка, де ростуть овочі? Так, на городі. А фрукти ростуть у садку. Молодці! І ми сьогодні з вами відправимося у сад. Ви готові? А ми з вами в сад підемо і в саду ми там зірвемо соковиті яблука, груші запашні та сливки смачні. Ось ми і прийшли у сад. Що тут трапилось? Вітер, вітер пустотливий налетів до нас у сад, оббиває груші, сливи, трусить яблуні підряд. Який безлад накоїв вітер! Діти, давайте разом наведемо порядок. Яблука, груші, сливи. Ось як гарно стало. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, де знаходиться дерево, на якому ростуть яблука? Так, воно знаходиться посередині. Ліворуч від нього дерево з грушами, а праворуч дерево зі сливами. Молодці! Давайте з вами порахуємо фрукти. Спочатку яблука. Один, два, три, чотири. Всього чотири яблука. Цифра чотири. Порахуємо груші. Один, два, три. Всього три груші. Цифра три. І порахуємо сливи. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять слив. Молодці! А зараз ми з вами пограємо в гру «Збери яблука». Погляньте уважно.
Треба до кожної цифри підібрати відповідну кількість насіння. Готові? Починаємо. Перша цифра один. Шукаємо картку з одним насінням. Так, прикладаємо. Наступна цифра два. Шукаємо відповідну картку. Порахуємо насіння. один, два, три, чотири. Всього чотири насіння. А у нас цифра два. Підходить? Ні, не підходить. Шукаємо далі. Порахуємо насіння. один, два. Цифра два. Підходить. Молодці. Наступна цифра три. Шукаємо картку. Порахуємо насіння. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять насінь. А у нас цифра три. Не підходить. Шукаємо. Порахуємо. один, два, три. Три насіння. Цифра три. Так. Наступна цифра чотири. Шукаємо. Порахуємо. один, два, три, чотири. чотири насіння. Цифра чотири. І остання картка з цифрою п'ять. Порахуємо насіння. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять насінь. Так, молодці. Давайте порахуємо яблука. один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять яблук. Ось скільки яблук ми назбирали. Давайте разом скажемо слово яблуко. Яблуко. Перший звук Я. А ось буква Я. Букву Я можна викласти з горіхів, фасолі, намиста. Ось які різноманітні букви Я. До побачення!